Привіт! Нове відео! І сьогодні, це я вже з роботи йду, получається, і одне так голова, ж, чесно, не знаю, що таке. Може, в мене якась мігрень почалась чи що. Після того, як я перехворіла, вже все нормально, наче мені вже легше стало, вже два тижні після того пройшло. Як, ну, виздоровіла, я вже прям лучше себе почала відчувати десь два дні тому. От. Але голова почала, після того, як я перехворіла, почала голова боліти, я вам скажу. Угу. І прямо аж так, аж, як, як просто, кажеться, зараз трісне, як перестигший кавун. Не знаю, що це таке. Я навіть таблетку випила. Блін, зараз з вами це говорю, ще на автобус запізнюсь. І я ж е, цей, дієту почала, худати почала. На мене вже не влазять ні штани, нічого. Ладно, потім розкажу, зараз зайдемо в магазин, з вами чогось таке купимо і приготуємо щось дієтичне. <laughs> Ху... Давайте починаємо зі мною худнути, кому треба ще. <laughs> І що ви думаєте? Вчора, значить, я після роботи. Така думаю, ну я ж на дієті, нічого такого їсти не буду. Але я така була голодна, і мені так хотілося якусь вкусняшку. І закінчилось все тим, що я зайшла в магазин. Прям даже кіт, кіт, привіт! Дивіться, кіс, кіс, кіс. Рижулькін. Ой, який Рижулькін тут такий ходить, красавчик рижий. <laughs> Ну так от, вчора я, значить, зайшла в магазин і вже не знаю, як то було і хто то купляв. Це не я було. Це точно не я. Значить, купила чіпси, а там двісті п'ятдесят грам. Чіпси на дієті. Угу. Три апельсини і якісь там прянички ще. І це я все накупляла. І все, я не знаю, що тепер буде. Ну, то, що нічого, все. Я не про то. Я зараз вийшла на якійсь зупинці на роботу, це вже другий день на роботу поїхала. Вийшла на якійсь зупинці, проїхала свою і тепер не знаю. Зараз як це доберусь. Вообще, що робити? Ну, в принципі, в принципі, мені показує, що мені йти сім хвилин. Це вже не так-то погано. Але лошара я трошки. О, не може, ви знаєте, я вам тако скажу. Я ж заплакала. Ну це випадково, я просто не виспалась, ті сльози течуть. Е, слухайте, на себе ніколи погано говорити не можна. Тож слова матеріальні. Так що я розумничка, молодець, просто трошечки вийшла не там, де треба. <laughs> А ще що я вам хотіла сказати, поки фонар світить, мене добре видно, а то я тут говорю, автобуси їздять, мішають мені знімати, і ще нічого не видно. А зараз видно, дивіться, як гарно. Та ти що, ма?
Коротше, значить, з дітьми я ж виходжу кожного дня гуляти на вулицю. От, там десь годинку точно. Ну, це вони їдуть, це вони мішають мені. Ну? Ану, приїжджайте швидше. Значить, і е, мені треба якийсь одяг такий тепліший. Якщо штани в мене ще й були такі, що я двоє одягаю на... Ну, коли виходжу, то другі ще одягаю. А з кофт так багато нема. Так що замовила одяг, почекайте, приїдуть. Так що замовила деякий одяг. Десь після Нового року має прийти. прийти. Так, знаєте, пару кофт, штани, щоб були вже. Тому що багато чого я відвезла додому. А зараз, зараз хто ж знав, хто знав, що це я буду працювати на вулиці один час. Але все одно, знаєте, за цю годину я вчора постояла, і я навіть відчуваю так трошки, як підзахрипла. Ну, може, я тоді ще не виздоровіла. Ладно, коротше, йду, зараз на роботу запізнюсь. А що я зроблю? Всю. Йой, подивіться, що зі знаком сталося. І я одне знаю, чи це вітер, чи це машина. Ну, навряд чи це вітер. Ця машина, походу, стукнулася у знак. Це моя вулиця, на якій я працюю. Вона звучить як... Як читається, так і звучить. Форагата, форагата чи щось таке. Коротше, якась рогата. Хтось стукнувся, хтось стукнувся. Однако. <laughs> Виглядає кріповенько. А це моя робота. Я вже майже прийшла. До речі, я не запізнюсь. Так що все буде супер. Круто. Навіть на пару хвилин раніше прийду. Можете не переживати, я вже на місці. Все-таки, знаєте, як добре. Я так рада, що у мене все-таки старша група. Того, що е, у нас чотири групи різного віку, і от мене, я так розумію, зрозуміла, сама старша. І я дуже рада того, що е, тут, коли менша група, то ти частіше дітей, я так розумію, береш на руки. А коли старша, то ти, якщо і береш на руки, то це тільки по власному бажанню, бо тобі там хочеться їх поносити. Ну, це добре. Ладно, передягаюся. Фух, і біжу. Взагалі, важливий момент, що по всьому дитячому садку температура двадцять два градуси. І дуже частенько вони відкривають ще вікна. Для мене двадцять два градуси в приміщенні холодно. Я люблю, коли тепліше. Прям така теплолюбива. Так що я ще взяла такі носки. Ми-ми-ми-ми. В'язані.
Зраночку можна вівсяночки разом з дітьми поїсти. Бачите, щось трошки помалювала, поїла, та й <laughs> потім конструктор можна поскладати. От так і проходять мої робочі будні. Тут ми разом складаємо конструктор. О, діти в основному люблять складати якісь або будівлі такі високі, або якісь там пістолетики, щось таке. <laughs> Коротше, так. Це я, знаєте, просто на пам'ять знімаю, щоб потім передивлятися, чим я жила в цей рік. Це буде дуже цікаво. Квасуна.
It's making purple.
Purple? Yeah, yeah, purple. Andrea, квасуна. Ква... Oh! What is this such? What is this?
Crazy.
What is this?
Um.
Home? Okay.
Zombie.
Zombie. <laughs> Oh, how is this possible? Okay.
It's not possible.
Give five.
My other hand.
Zombie hand.
No, because
Ну, а зараз, поки тихий час і деякі діти сплять або просто читають книжечку, знаєте, таке трошки заспокоєння, то я складаю пазли. Зараз у мене обід, так що буду їсти. Якісь такі, типу, як, як налісники наші, але всередині, м-м, всередині рис, капуста, ще якесь тісто. А, і не знаю, що воно щось таке, воно дивне. Раніше я таке не їла. <laughs> Виглядає воно так, таке сухе і хрустке. І салат трошки. Отак. Буду я їсти. Я взагалі хочу щось вам зняти, таке треба, може, буде в центр поїхати, в Рейк'явіку показати, як прикрасили все. Але не знаю, чи я встигну. Ну, встигнути то я встигну, але просто темно. Та як це воно буде на камері? Бо я після роботи, якщо що, то зможу. Хм. І побачимо, треба сьогодні обов'язково піти в магазин, тому що а, післязавтра вже будуть закриті магазини. Угу. І вже фіг ти що купиш. Ну ладно, смачного мені, а вам гарного перегляду. <laughs> Останній робочий день в цьому році. Але нічого, я рада. І, до речі, хотіла запитати, хто з таким, може, стикався? Мене так голова болить останні декілька днів, напевно, ну, певно, не знаю, дня три.
Голова сильно болить. Це після того, як я перехворіла, так голова болить, я вам пояснити не можу навіть. Це не просто головна боль, а таке відчуття, що прямо аж тут, тут тисне. І навіть я себе зловила на думці, що я коли опускаю голову, я вже така боюсь, ой, зараз буде боліти. Ну настільки, що коли опускаєш голову, взагалі болить. Я не знаю, що це. Хм, подивіться, яке небо. Аж чорне. Ладно, їду додому, зараз щось приготую. Ах, не чіпсики, не чіпсики, зараз щось може нормальне, але в мене там вже трохи чіпсики є. Я вже додому прийшла, чіпсиків поїла і всякі вкусняшки, але зараз розморожую рибу, ще щось приготую таке, поїм. Що завтра на Новий рік, завтра тридцять перше число вже. Що завтра буду готувати, не знаю, ну якусь вкусняшку хотілося б, побачимо. Але що я зараз буду робити? Ви не повірите. Я зараз буду дивитися «Зважені та щасливі» фінал. Надіюсь, вийшло вже. Ви дивитесь? Я буду дивитися.
Вітаю на грандіозному фіналі найвагомішого проєкту країни «Зважені та щасливі».
Я вболіваю за Славу. Ну, хто дивиться «Зважені і щасливі», а той знає. От так, він мені так подобається, в принципі, як людина, він такий добрий. А, і так сім'ю свою любить, і дітей. Ну, такий класний він, коротше. Я за нього вболіваю. І тут, коротше, він виходить, в мене щелепа відпала. То хто схуд? Зараз я вам покажу. Ну, хто не дивиться, то просто... О! Вау! Це зовсім друга людина. Ну, він схуд.
Я в шоці. Я просто в шоці.
І я! <laughs> Знаєте що? Дивлюся, значить, це шоу «Зважені і щасливі» і плачу. <laughs> Ви запитаєте, чого? Ну, коротше, виходить тут Магда, ну, учасниця шоу, і вона так схудла. І це її тренер Олексій. Він, коротше, Олексій Новіков, чи як там, він сама сильна людина світу. І він починає плакати, і я теж починаю плакати. <laughs> Ну, я його розумію, чого він плаче, тому що, ну, він так в неї вірив, він душу він вклав, і вона так схудла класно. О, а я ще й така, знаєте, емпатична, я зразу така думаю, о, <laughs> і реву! <laughs> Просто ви подивіться, яка вона була, яка стала. Ну, це ж капець. Клас, зараз покажу вам.
Вау, ну ви гляньте просто! Небо і земля, яка була, яка стала, та вона красуня просто. Та ти що? Я взагалі в шоці.
Це ти? Вау, яка ти гарна, клас.
Красуня. Всі в шоці.
Дякую. Я дуже рада тебе бачити.
Ти неймовірно виглядаєш.
Дуже дякую.
Так, я поки що мовчу, я хочу почути Олексія, який зараз переповнений емоцій.
Подивіться на Олексія, тут просто без коментарів.
Я хочу тебе почути, друже, правда. Це неймовірно.
Олексій, навіть я від тебе такого не очікувала.
Магда, може, ти хочеш щось сказати твоєму тренеру, бо я зараз заплачу.
Я боюся, якщо скажу, то я то він ще більше почне плакати.
Так це мило. Він так...
Попадемо зі мною спілкуватися.
І зараз та-да-да-дам! Зараз зважується останній учасник, і це Славко, за якого я дуже вболіваю. І я розумію, що... Йо. <laughs> Коротше, я тільки що закрила цей... Е, закрила лампу, бо вона дуже е, так яскраво була. І ви представляєте, а ось виявляється, вона дуже гаряча. Я тільки що собі пропалила штани. <laughs> Я так любила ці штани, ну це що таке? Ну подивіться. А ви представляєте, тако щось закинула би на ту лампу, згоріло би все, воно диміти почало. Йо. Одні з моїх улюблених штанів. Ну ладно, ох, з тими штанами, добре, що не згоріла. Так от, і я розумію, що Магда дуже класні результати зробила, дуже класні зробив результати Бочі, вони по шістдесят п'ять кілограм обоє поскидали. Але просто саме морально е, мені більш імпонує от такою своєю душею, це Славко. Я за нього дуже-дуже вболіваю, я надіюсь, зараз він виграє, і це зараз він зважиться, я зараз вам покажу. Та-да-да-дам! Давай, давай, давай! Магда в шоці, я теж в шоці. Давай, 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 давай. І скільки він скинув? У-у-у! сто чотири кілограми скинув. Мінус сто чотири. Вау, він виграв!
Скинув п'ятдесят три цілих тридцять три.
Да! Він виграв. Він, він молодець. По-перше, він не ходив по головам. Він такий дуже... Наприклад, якщо Бочі, він такий самовпевнений. Ну, він Бочі молодець, я не хочу нічого сказати. Він на шістдесят п'ять кілограм схуд, і, в принципі, він там за всіх старався. Але він такий, що міг, як то кажеться, по головам піти. А Славко, він, ну, наприклад, а ця як її Магда, вона така В неї дуже завишена самооцінка. Е, вона молодець, нічого не хочу сказати, вона дуже-дуже працювала, але вона така чисто, ну, така самозавишена в неї самооцінка. А от Славко, він добрий, він такий і, ну, він молодець. Я дуже рада, і він виграв. <laughs> Я рада. Коротше, ну подумаєш, штани згоріли. Там, як то кажуть, там, де тонко, там і рветься. Мене і так не було що одягати. Тепер ще штани згоріли. Але подивіться, як вони згоріли. Згоріли ще й так прям акуратно згоріли. <laughs> Я думаю, мені здається, вони на мене трошечки були довговаті. Я надіюсь на це. Так що, може, коли я приїду додому, то я підрублю. Нічого страшного, да? Боже, але ви представляєте, як ця лампа горить? Це звичайний світильник такий, і він так горить. Я просто на пару секунд тако закинула, щоб воно не сильно тако яскраво у мені було. І воно згорить. А якби я тако закинула щось, випадково і пішла, був б пожар. Я в шоці. Ну то ладно. Не знаю, що готуєте ви, але я... Мене, до речі, видно, не видно, зараз треба трошки світло включити, так? О, ну не сильно то багато включила. Так, так, так. Ой, це я виключила. Ой, включаю. <laughs> Коротше, не цей. Не сильно я щось таке святкове готую, але рибку вирішила пожарити. Жару рибку. Собі таку обваляла її в муку, там яєчко, туди-сюди, не дуже дієтично. А що поробиш? Таке в мене буде святкова їжа така. Я лише проснулась просто. Треба сьогодні поприбирати, нормально все зробити так. Е, нормально таке генеральне прибирання, щоб в новому році зустріти все чистенько, гарненько, красивенько. Цілі на дві тисячі двадцять шостий написали? Не написали, а напишіть, а напишіть. Я, до речі, прочитаю ті, що я того року читала. Ні, лучше не читати, не розстраюватися. Просто на, на наступний рік написати. Ну, таке. Коротше, е, святкового настрою. Я б не сказала, що в мене святковий настрій є, у мене просто є настрій, а це вже рада. Зустрічати буду сама. До рибу зараз собі пожару. А, може, ще піду в магазин, потім якихось фруктів куплю, бо магазин сьогодні раз, зарані закривається. Блін, а може не піти? Зекономити гроші. Чи піти? О, я подумаю над цим. А то в мене кроме риби, цього, що зараз жару, і нічого нема. М-м-м. Шуби не буде, нічого не буде. О, бо зараз поки поїдь в один магазин, знайди там ці всі інгредієнти. Тут оселедець не знайдеш ти в звичайному магазині. Треба їхати в якийсь польський, литовський. Не знаю, аж слюнька потекла, коли подумала про рибу. Ну нічого, в мене вже є на цьому була, на корпоративі, то там поїла. Ну, щось заговорилась з вами, ну як завжди, от за, заговорите мене, і зараз в мене риба згорить. Всьо.
Ну, чим вам не виставочний експонат? Я не знаю. Ну прям, ну, ну рибка то, що надо, все. Хай стигне і буду їсти. А потім, може, за фруктиками піду. Так, ну що, взялась я, значить, до прибирання. Зараз почну я з ванної кімнати. Добре, що в мене є і стиральна машина, і сушильна машина, того я зможу сьогодні бистренько все і перестирати, і пересушити. О, я би вам показала, які в мене тут бомба впала, але не буду, бо мені соромно. <laughs> Ну, трошки покажу, я вам все пробираю. Ну що, починаємо нашу уборку. Знаю, що зараз можуть бути коментарі типу «Ой, Юля, яка ти не хлюя, як в тебе не прибрано, як ти живеш?» Слухайте, я хочу вам так сказати. А у всіх час від часу таке буває, якщо не у всіх, то в дуже багатьох. І просто вам цього не показують. Вам показують вилизану картинку, тако все ідеальне життя, які всі щасливі, як всі все гарно. <laughs> А насправді вам просто не показують. А я показую. От і все, от і вся різниця. <laughs> Так що пишіть, що хочете, пишіть. До речі, дома забула розчоску, ну, бабки. І зараз нема чим розчісуватися, розчісую з такою насадкою від фену. <laughs> Фух. Та-ла-ла-лам. Красота, чистота. У мене, звісно, був не містер Пропер, але якби був містер Пропер, я б зараз зробила: містер Пропер все пробрав і паркет не зіпсував, містер Пропер. А це не паркетна плитка. Хух. На цьому все. Ну а тепер все гарненько, чистенько і виглядає вже краще. Зараз такий приглушений світло, таке лише. Та ти що, зараз свічечку сюди якусь запалю. І дивіться, яка красота. Ма! Так що, мої хороші, я все поприбирала. Скрізь чистота, гарнота, пахне, свічечки запалила. Гарно. Сьогодні тридцять перше число. А, скоро новий рік. Зустрічати я буду одна. Зараз безстресенько ще збігаю, поки магазин відкритий, куплю якісь фруктики. І я щаслива, я не знаю, я щаслива, знайшла нову роботу, починаю новий рік, вже на роботі, все. Мені це аж від душі, знаєте, відлягло, що вже я буду, як сказати, не на сухарях сидіти, я дуже цьому рада. Але бабка там, знаєте, там де тонко там рветься, бляха-муха. Бабка дзвонить, плаче, що ноутбук поламався. Та й здавали в ремонт, це ми справили, але треба зараз там встановити цей Ютуб, вона хоче, Телеграм і так далі. Це десь постараємося або сьогодні, або завтра зробити. А то вона привикла, знаєте, вона постійно то в Ютубі дивиться, то Телеграм, то скрізь її скрізь вистачає. А так, в принципі, все нормально. Вам же бажаю е, натхнення, здоров'ячка, щоб ваші плани збувались, щоб все було добре. Ви знаєте, у всіх бувають проблеми, у всіх. Але не дивлячись на все, ви просто відшуковуєте те, що є хороше. По-любому є щось хороше. Я вже говорила, якщо у вас нічого, наприклад, не болить, це вже супер круто. Це вже просто можна радіти і на сьому небі від щастя бути. Ой, миру нам взагалі бажаю, щоб поскоріше це все закінчилось, безголовля. І все було добре. Цілую, люблю вас. Дуже-дуже рада, що ви в мене є. Я постійно читаю ваші коментарі, ви мене надихаєте. Я дуже рада, що вас знайшла. Знаєте, читаю все. Не завжди просто, а може не, не встигаю, але не завжди можу на все відповісти. Я тако виборочна, я ніколи не пропускаю так, що ой, ці відповім, а ці ні. Ні, прям рандомно. Комусь тако відповіла, там далі вже забіглась, пішла на роботу, ще щось, ще щось, знову якийсь коментар десь відповіла. Але я стараюсь, я стараюсь вас помічати, і я вас люблю, і Гарного вечора, Нового року. І надіюсь, ви там собі всякої вкусняшки наготували. А з Нового року, ми, кому треба на дієту, з Нового року сядемо на дієту. Може, може, а може ні. <laughs> Все, люблю. Муа, пока.